Ну і знов чудовий вид. На фоні плавають дельфінчики. Бачите, мабуть, а мабуть і не бачите. Ось, бачили, яка краса. Це там резвяться дельфини. Вау, бачили? Їх там багато. Ось ще випірнув. Їх там багато. Вони тут полюбляють в липні порезвитись. Така сьогодні чудова атмосфера на пляжах Одеси, дуже спекотно, де-інде є водорощі, але людей це не турбує, бо навколо ще є і дельфіни, окрім того.